А ось горизонтальна медогонка до лінії, яка сьогодні відвантажується нашому клієнту, який придбав повністю автоматичну лінію для відкачування меду разом з горизонтальною медогонкою на сімдесят дві рамки сто сорок п'ять. Так, вітаю вас, шановні пасічники. Сьогодні в черговий раз до нас завітали е, Сергій та Олег, пасічники з Вінницької області. В черговий раз придбали у нас вулики та обладнання. І саме питання, яке цікавить всіх пасічників, чому обирають ву-, лінію автоматичну BeeStar, чому обирають наші вулики і яким чином вони змогли якби реалізувати таку кількість, тому що скільки ви придбали вуликів?
тридцять два.
тридцять два комплекти пінополіуретанових, майже повністю, повна комплектація, навіть з залізними дахами. Тому е, від клієнта, від пасічника, скажімо, чому саме автоматична лінія BeeStar, бо є Павік, всім цікаво, можливо, вже працювали, можливо.
Доброго дня, мене звати Сергій. Ми є засновниками торгової марки «Медова лінія». Чому саме BeeStar? Ми працюємо з компанією BeeStar вже близько п'яти років. У нас є, є їхні вулики, є їхня медогонка для відкачки меду. Вона зарекомендувала себе досить хорошо, і для нас це географічно близько, так як ми знаходимося в місті Немирів. Дякуючи грантовій програмі «Сміливі нуль», ми, у нас є змога збільшити пасіку та та отримати лінію, ну, автоматизовану лінію BeeStar, таку, як ми сьогодні придбали.
І декілька слів від Олега, теж досвідченого пасічника, колеги Сергія, що саме, можливо, плануєте в подальшому придбати від нашого виробництва?
Ну, ще нам сподобалась ваша воскотопка, ну, з центрифугою. Ну, дуже цікаво, звісно, теж, якби зараз вже не, все не дешево, але е, за допомогою цих грантових програм дійсно можна розвиватися, можна працювати, і є натхнення на тому, що, ну, є якийсь, є якийсь розвиток. І, скажімо, ну, ваша продукція дуже нам, ну, подобається, вулики. Медогонку вас купляли ще раніше, три роки назад, дуже нам вона сподобалася, працювати з нею легко, проблем нема взагалі ніяких з медогонкою. Ну і завдяки грантовій програмі ми купили ще лінію додатково з медогонкою, ну, полегшити собі роботу і, ну, задоволені вашою роботою, ну, вашим виробництвом, вашою продукцією задоволені. Так що рекомендуємо. Рекомендуємо е, фірму BeeStar, За, і дякуємо їм за те, що вони виробляють. Є зараз багато чого можна робити. І так же, так же само ви почали робити пильцезборники теж. Це дуже великий плюс теж для ваших вуликів, уні, уні, універсальні.
Сушильні камери для.
Так, сушильні камери, ну, на жаль, ми ними не займаємося, ми тільки пасічники. Але для бджільництва це дуже, і вощина так же само ваша теж. В прошлому році нею працювали, в цьому році теж будемо нею працювати. Ну, якості хороші, дуже задоволені.
І саме по грантовій програмі, так як е, обладнання є дорогим зазвичай для пасічника, для звичайного, то всім цікаво, де їх шукати, ці гранти, і як саме подаватися, які треба документи, і чи, чи це легко, чи це реально.
Ну, у нас вже є досвід, ми отримали не один грант, і по деякому із них ми отримали частину з лінії BeeStar, а по, саме по грантовій програмі «Сміли- «Сміливі чотири нуль» ми е, докупили ще обладнання для завершення циклу по відкачці меду. Грантові програми ми, ну, так як у нас є досвід, воно якби, ну, ми спіл- е, спілкуємося з друзями, з колегами, і от так ми знаходимо ці грантові програми, де, ну, є можливість збільшити пасіку і автоматизувати виробництво.
То, як бачите, запакували буса і вже навіть е- причепа.
Дякую вам. Дякую.
Все, будь ласка, звертайтесь, заїжджайте, чекаємо вас ще з прицепом на бусі.
Дякую вам. Дякую.
<laughs> Давайте, Сергій.
Дякую.
Гарних медозборів, розвивайтесь.
Дякую. Дякую.